На порядку денному нашого сьогоднішнього засідання перше питання. Про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідати по цьому питанню буду я. Шановні колеги, двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятнадцять депутатів Красилівської міської ради е, ініціювали добровільне об'єднання територіальної громади з адміністративним центром міста Красилів. Відповідно до положення, яке було затверджено на, на одній з попередніх сесій Красилівської міської ради, ми, була створена робоча група розпорядження, яка підготувала і подала міській раді на затвердження проект порядку, який ми затвердили, оприлюднила повідомлення про проведення громадського обговорення пропозицій депутатів Красилівської міської ради у газетах «Красилівський вісник», «Красилівський замок», а також на сайті Красилівської міської ради. Робоча група провела громадське обговорення пропозицій депутатів щодо ініціювання протягом тридцяти робочих днів. Крім того, була організована зустріч з громадськістю в міському будинку культури чотирнадцятого травня цього року. В ході обговорення протягом місяця до Красилівської міської ради поступило прохання та рішення Кульчинівської сільської ради з проханням включити до пропозицій депутатів міської ради щодо ініціювання щодо добровільного об'єднання також Кульчинівську сільську раду. Що я хочу сказати? Протягом тридцяти днів обговорення в міську раду зверталися люди з проханням пояснити, що таке добровільне об'єднання, які його результати будуть для міста, які будуть результати для села, які будуть негативи для міста і для села. В міру своїх законодавчих можливостей, які є на сьогоднішній час, я і апарат ми пояснювали людям, що це таке і що від цього нам чекати. На зустрічі з громадськістю чотирнадцятого травня в міському будинку культури були озвучені пропозиції різні. Про те, що реформа дана не потрібна, таких пропозицій не було. Були пропозиції, що вона не на часі, що її, можливо, варто відкласти на якийсь період до прийняття законодавчим органом нашої України, нашої держави, парламенту відповідних законів і підзаконних актів. Була пропозиція про те, що цю реформу потрібно було зробити ще двадцять років тому назад, але, на жаль, вона не в свій час не була зроблена. Була пропозиція, що ця реформа не потрібна саме для Красилівської міської ради, тому що, приєднавши до міської ради, ну, сільські ради, територіальні громади, які не є фінансово спроможними, які є дотаційними, це ми на певний рівень знизимо свою фінансову спроможність. Я розумію, що відповідна реформа надасть Певні повноваження, додаткові повноваження для нашої громади. Наша громада, відповідно до закону, отримає фінансування на рівні обласного бюджету. І я вважаю, що наповнення бюджету міської громади – це той чинник, з яким депутати майбутнього скликання, сьомого чи першого, як його воно зараз назве, я ще не знаю, дасть можливість дійсно щось зробити для громади міста і навколишніх сіл. двадцять восьмого числа було схвалено перспективний план територіального поділу Хмельницької області. Він не остаточний, звичайно. Звичайно, можливо, що будуть зміни. Але на сьогоднішній день на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоду на добровільне об'єднання територіальних громад сіл Красилівського району саме в тих селах і саме в тих сільських радах, які були включені до перспективного плану. Якщо це рішення буде вами схвалено і прийнято, я, як на сьогоднішній день виконуючий обов'язки міського голови, буду звертатися до зазначених у рішенні сільських рад провести відповідні громадське обговорення в кожній сільській раді, в кожному населеному пункті і прийняти рішення про надання згоди або про відхилення нашої пропозиції. Ну, а далі буде голосування відповідно до закону. Прошу, якісь запитання?
Дайте, будь ласка, депутатам роз'яснення, які перспективи, недоліки, плюси, мінуси приєднання саме п'ятдесяти дев'яти сіл.
На сьогоднішній день місто, ми говоримо лише за місто, тому що ми сьогодні депутати міської ради. Перспективи розвитку громади в майбутньому е, я е, бачу такими: збільшення бюджету. Збільшення бюджету це буде в межах вісімнадцяти-двадцяти мільйонів гривень. Це є позитив. Наступна об'єднана територіальна громада і її депутати зможуть зробити багато чого, тому що ми навіть при такому маленькому бюджеті, як п'ять мільйонів, як три мільйони, ми все ж таки щось можемо робити для міста. Далі. Я буду говорити в аспекті не тільки міста, я буду говорити в аспекті всього громади, яка буде, не знаю, буде п'ятдесят сім, дев'ять сіл чи буде їх тридцять лишиться. На сьогоднішній день основне питання для села – це дороги, це освітлення, це автобусне сполучення. Звичайно, за рік, за два цього зробити буде неможливо. Але, об'єднавши громаду, в нашому розпорядженні буде кар'єр в селі Яблунець. Я не думаю, що буде шкодувати наступна громада півтора або два мільйони гривень для того, щоб цей, зробити всі документи, ліцензії і цей кар'єр починати розробляти. Наступне питання. Це також моє бачення цієї, цієї проблеми, вирішення проблеми Розвитку громади. Це будівництво власного комунального асфальтного заводу. Це вирішення питання, це вирішення проблеми. Це придбання автобусів. Як в плані перевезення, хоча можна залучати і інших перевізників. І е, я так думаю, що держава е, по програмі «Шкільний автобус» забезпечить нас, е, шкільне, нам перевез, шкільне перевезення. Я е, з заступником міського голови Новохацьким Володимиром Володимировичем ми обговорювали питання також закриття малокомплектних шкіл. На сьогоднішній день у нас в громаді буде тридцять шість шкіл. Е, закриття як таких шкіл не плануємо. По крайній мірі, я так себе бачу. Не знаю, як буде наступний голова це бачити, наступна громада. Я думаю, що підуть інвестиції в сільське господарство. У нас в районі, е, на території тієї, того району, частини того району, який відходить до громади Красилівської міської об'єднаної, багато агроформувань, сильних, потужних, які зможуть і надалі працювати і забезпечувати і собі роботу, і тим людям, які живуть в цих селах. Це таке моє бачення. Можливо, когось воно інше. Я не проти того, що у нас кожного має бути своя точка зору. Але в свій час ми балотувалися до міської ради, ми прийшли до міської ради. Ми за ці довгих п'ять років, чи чотири з половиною, ми, я вважаю, плідно працювали. Тому що е, за останні, я б сказала, тако, п'ять-сім років зроблено стільки, скільки не зроблено за двадцять п'ять років всієї незалежності в місті Красилів. Це ваша заслуга в тому числі. Що ми ті копійки збирали в бюджеті, в благодійних фондах, просто просили в приватних підприємців і що зробили. Я думаю, що майбутнє за громадами вже буде формуватися не тільки по тих надходженнях, які будуть йти з, е, з податків. Не тільки. На кожну людину буде передбачена державна субвенція. На кожну дитину шкільного і позашкільного, дошкільного віку буде передбачена відповідна субвенція. На кожного пенсіонера буде передбачена відповідна субвенція. Тобто ми не будемо платити людям зарплати чи пенсії, які живуть в селі. Все нам дасть держава.
Хоча для громади. Значить, багато сіл, які зустрічаються, кажуть, якщо заберуть від нас, наприклад, сільську раду, центр, то було так, як був район цього Антонівський, був район, було е, селище. Якщо забрали район, то й селище не стало. Ну, розумієте, так? Оце люди бояться. Так для того, щоб, щоб людям все розтолкувати, як воно має бути структура, що кому має капати, тому що ці бюджети, якщо переведуть все на Красилів, ми розуміємо, що в Красиліві буде все нормально. І люди переживають в тому селі і, і цьому, як буде тоді ці гроші, хто там буде вій, чи староста в селі, до якого можна звернутися, які можна питання підняти, розумієте?
По-перше, люди вже про старости чули.
А?
Люди вже про старост чули.
Ну чули, то, я, то мені задають таке питання, то може якийсь такий щось, хоча б е, проект, там, і що, щоб дати депутату, якщо звертається, щоб щось сказати чи розказати.
Що я хочу сказати з цього приводу?
Гроші ми розуміємо. Але діло в тому, що цей бюджет, який нам буде, нам треба буде, скільки буде в громаді сіл, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, треба буде ці ділити в залежності від цього самого. То і так не дуже той бюджет буде великий, якщо сказати на всю громаду.
Ну, бачите,
Люди, люди просто бояться, е, старше покоління, старше за віком, вони пережили об'єднання колгоспів, об'єднання сіл і приєднання угрупування колгоспів.
Да. Ну тут воно так стало.
І воно нічого з того потім не вийшло доброго, потім назад. І так вийшло, що ті села, які були центральними, де були, де був колгосп, де була сільська рада, де була це, і туди було фінансування, вони розвивалися, вони там ремонтувалося і робилося.
Від того і більше бояться.
Ті, які були на окраїні, вони просто занепадали.
А від тих старших переїти зараз було.
я б хотіла, я б хотіла сказати ось що. На сьогоднішній день у нас один Красилівський район. Тобто доступність послуг влади е, до людей була ще далі. Буде тепер дві громади, можливо, буде три, я не знаю. Тобто доступність людей до послуг державних буде все-таки вищою, ніж людині їхати з Антонівського регіону сюди, в Красилів, ніж на місці отримати якусь послугу. Е, слідкуючи за тими проектами, які подаються на затвердження до Верховної Ради, можливо, не всі звернули на це увагу, є такий вже не один, до речі, проект я про електронний документообіг. Дуже багато країн на нього переходить. І я думаю, що отримати бабусі довідку в будь-якому селі, де буде староста, не буде проблеми.
Про адміністративну реформу ми говоримо з самого початку створення незалежної України. І особливо це набрало було розмови і деяких дій при, знаєте, президенті Ющенко. Але все заглохло. І наведу таку прислів'я народне, що під лежачий камінь вода не тече. І коли ми нічого не будемо робити, то воно так і залишиться все. І все так і бабки, як Галина розказує, так і будуть і думати. Але ми вже з вами тут не дуже теж молоді і знаємо, що проходили і укрупнення районів, розукрупнення знову, і життя ставить на своє місце. Але в мене запитання для тих, хто проти. Що дане рішення, от дане рішення, чим воно буде суперечити громаді міста Красилова?
Нічого.
Нічим, правда?
Саме
Ми даємо згоду, щоб люди, яким ми запропонували, обговорили дане питання і висказали свою думку.
Все
А цих думок буде більше, ніж ось тут. І, звісно, сьогодні, да, правильне питання, перспективи, не перспективи, але я говорю, дане рішення міської ради, воно чимось шкодить громаді? Нічим. Тому прошу ставити на голосування і голосувати.
Хочу сказати, що справа в тому, що таке питання ми повинні обговорити всі, як депутати цієї міської ради. Якщо в нас є якісь питання, будь ласка, якщо немає і ми згідні з цим проектом рішення, то для чого ми
Були пропозиції щодо ставити на голосування затвердження проекту рішення.
Ставити на голосування.
Хто за, прошу голосувати.
Так, тримайте, будь ласка.
Раз, два, раз, два, три, п'ять, шість, сім, двадцять сім на три, двадцять один, плюс один, двадцять два.
двадцять два, Галина.
За двадцять два, дякую.